Вітаю вас, друзі! Що я хочу сказати? Вчора виставила фото про те, що перенесла частину своїх маточників хризантем у теплицю і отримала багато порад, багато коментарів хороших. І ви радите, що ось так зберігати не можна. Я вам дуже дякую за хороші поради. Ну і так, я зберігати так не... Єдине, що дуже добре, що мені написали, що просто не накривати агроволокном, а краще робити дуги. І що я зроблю? Дивіться, ось ці всі хризантеми сюди занесені для того, щоб з ними було зараз легше працювати, щоб не під дощем, не під снігом, і вони підсохнуть, і мені буде простіше. Але багато я після того, як обріжу, буду прикопувати в ґрунт. Ви мені порадили, що потрібно робити агроволокно, натягувати на дуги. Дійшла до істини, маю три парнички 8-метрових на дугах, і, напевно, під них я буду ховати якусь частину хризантем. Тобто прямо ось тут в теплиці буду накривати ось тими парниками. Але це все буде робитися поступово. Ще раз щиро дякую вам за поради і дякую за увагу до моєї роботи. І будемо працювати, про це все окремо відзніму, покажу, розкажу, коли буду вже працювати безпосередньо з хризантемами. А сьогодні просто відпочиваю. Гарного вам вечора. Пока-пока.